Мирного неба, любі мої слухачі, глядачі. Сьогодні повертаюся до вас на новому тижні з новою загальною енергією. От. Хочу вас всіх підтримати, бо сьогодні вранці був масований ракетний обстріл. Ще така погода. З вікна гарно, на вулиці не дуже. Будьте обачні, бережіть себе, будь ласка. І як підтримка всім нам, давайте подивимось, яка загальна енергія буде на цьому тижні все ж таки. Які події увійдуть на цьому тижні, що там буде відбуватися у відносинах, що там буде у діяльності. Давайте перша карта. Цей тиждень з понеділка по неділю. Так. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта конфліктності. Якщо ми кажемо про енергію, це енергія відчуття роздратованості, коли вас кожна людина просто вже там неправильно на вас дивиться, чи обставини якось не так складаються, що викликає у вас відчуття такого внутрішнього напруження, яке перетікає в роздратованість. Це може бути конфліктність з іншими людьми, ви може, можете спостерігати таку конфліктність. Це ще може бути роздратований через те, що багато якихось справ навалилося. Через, наприклад, зараз ідуть масовані обстріли, багато якихось планів, вони змінюються через це. Тобто відчуття напруги, відчуття роздратованості. Стартує цей тиждень так. Він починається з цієї карти. Давайте подивимося все ж таки центральну лінію, що там буде. Так. Страшний суд. Треба ще буде відцентрувати, бо я центральну лінію поклала якось діагонально в кадрі. Так, от. Страшний суд і остання. Хм, люди, дев'ятка пентаклів. Тобто, дивіться. Цей тиждень дасть все одно ресурс для відновлення. Тобто вихід з цього стану, роздратування, плани ламаються, якісь перепони. Ви знаєте, цей ще вираз там палки в колеса ставлять. От є отаке відчуття. Ніби плани, вони пішли крахом, щось змінилось, люди якісь не такі. Ти домовляєшся, людина не приходить, ти кажеш, давай на сьому, вона приходить на десяту і каже, вибач, що зірки не склалися. Оце відчуття роздратування, коли ви змушені опинятися в якихось таких ситуаціях, які вам, ну, взагалі Зараз ви були б в іншому місці з іншими людьми, скажімо так, або в інших обставинах, або в іншому енергетичному полі, бо п'ятірка жезлів, вона така карта. Але дуже цікаво і символічно. Подивіться, тут, бачите, оцей верхній чоловік, він досягає цього вогню. Тобто ви досягнете, вам дадуть змогу відновити цей стан, відновити цей стан, відновити свій дух і увійти в стан дев'ятки пентаклів. Бачите, тут така жіночка, вона дуже щаслива, вона тримає цей пентакль в руках. Так, спробую навести. Ага, от, є, фокус навівся. Тримає цей пентакль в руках, вона відчуває полегшення, тобто порівняти ці дві енергії, це вони зовсім різні. Тут відчуття боротьби, боротьби, відчуття якоїсь злості, відчуття напруги, ніби обставини вас сковують, вони ніби вводять вас в якийсь такий обмежений стан. Ніби, ну, я зараз перебуваю в кімнаті два на два і не можу ворушитись. Мене це дратує, я шукаю вихід. А тут в мене взагалі інша енергетика. Зовсім інша. Тобто налаштовуйтесь, що все ж таки на цьому тижні буде змога увійти в цю енергетику. Так, що у нас на дні колоди? Є переймання, є якісь моменти. Це зараз, як то кажуть, вже нічим не здивуєш. Це такі часи настали. Так, давайте дивитися, як завжди. Ліва частина у нас відносини, права у нас діяльність. Тобто загальний розвиток ми бачимо. На цьому тижні програються ситуації, які будуть вам плюс. До речі, рекомендація від мене особисто. Окрім того, що дослухайтесь до себе, ви ще фіксуєте той момент, який програється вам в плюс. Тобто складаються якісь обставини, можливо, вони, наприклад, вами до цього ви їх не фіксували, як що це вам грає в плюс. Обов'язково зробіть якусь таку галочку для себе особисто, що, наприклад, спілкування з цією людиною, або коли я їду роблю це, або коли я дослухаюсь до себе і не роблю того, отакі моменти. І як результат мені стає легше. Тобто дослухатись до таких моментів це дуже важливо. Так, давайте побачимо все ж таки відносини, що там буде відбуватися. Так, відносини. У нас є тут шістка кубків. Буду тасувати в кадрі, бо я так забрала колоду. І ви дивитесь на статичну картинку. Давайте побачимо, що ж таке шістка кубків. Боже, якщо чесно, таке відчуття вже втоми. Зараз ще так мало енергії, тому що зима.
Мало-мало ресурсу, треба його шукати в собі, в близьких людах, людях, людах, може, в когось люди є, Людмили, які можуть допомогти. От, і наповнюватись, дуже цінуйте свій ресурс, не розтрачуйте його на непотрібні зайві ситуації або люди, які навпаки висмоктують його. Так, народ. О. Ем, Люди, е, скажімо так, от якщо дивитись лінійно по верхам, шістка кубків – це поява людини, з якою ви там давно товаришуєте, наприклад, старий друг або стара подруга. Ця людина, якою ви знаєте дуже давно. Може навіть програтися ситуація, коли ви цю людину знаєте з дитинства. Бачите, тут така маленький хлопчик з собакою, тут вже, вже чоловік, і цей пес вже підріс. Шістка кубків – це не просто така людина, яку ви знаєте, це людина, з якою у вас було таке дуже приємне спілкування, наповнене. Тобто людина, яка в якийсь момент вашого життя була з вами на одній хвилі, скажімо так, так, фокус наведу, бо розмило все. Ця людина ніби вам вкаже на якийсь такий шлях, і це для вас буде настільки потужно. Знову падає вежа. По-перше, три старших аркани. У нас є повішений, є нульовий аркан дурень і вежа. Про що йде мова? Через повішеного, тобто поява цієї людини запускає якийсь процес переусвідомлення. Бачите, тут людина така, вона висить догори дригом і ніби щитує якісь знаки. Тобто ви для себе побачите інші можливості, інші напрямки, взагалі по-іншому поглянути на своє життя. Ну, наприклад, у вас умовна стагнація, у вас умовна четвірка пентаклів в житті, нема ніяких таких дуже особисто для вас ем, змін. Я не кажу для тих людей, яких там прилетіла ракета в дом. Це більш про якісь стагнаційні процеси. І тут приходить до вас людина, отака вона являється, і запускаються отакі процеси. Можливо, ви для цієї людини буде, будете цим повішеним, тобто ви зміните її думку і дозволите їй поглянути на ситуацію взагалі під іншим кутом. Ну, тобто, у людини опустились руки, ну так, умовно, наприклад, да? По п'ятірки жезлів. Людина не може знайти свій шлях, людина там зараз в такому стані розгубленості, і так складаються обставини, що вона до вас притягується.
Раптово приїхав, або захотіла подзвонити, або якісь ще такі моменти. І от складається зустріч, розмова, діалог, який дуже важливий. Це може і для вас важливо вийти в якусь таку енергію. Бачите, це дуже крута енергія. Це, знаєте, я б назвала для деяких віднайти свій шлях. Тобто через дурня, от бачите, вона тримає кристал і наповнюється цією енергією. Згадайте, коли у вас останній раз було таке відчуття наповнення. До речі, я от прочитала статтю на каналі Моціон. Це, як правильно сказати, власниця, я хотіла сказати, володарка каналу Моціон. Вона останній пост написала про вищу мету. Дуже класно, я рекомендую почитати, я ссылку на канал залишу. Так от, для людини, яка знаходить щось таке для себе, що просто настільки енергетично і наповнює, ну, наприклад, справу життя, або рішення якогось питання, яке не давало дихати, не давало, ну, або вводило в такий стан п'ятірку жезлів, да? І це відчуття полегшення. Тобто дурень дає багато-багато сили. І вежа. І, знаєте, от ніби ви віднаходите свій шлях, і все зайве, що раніше не давало вам змогу рухатись, воно відсікається. Просто залишається в минулому. Дуже потужний момент у нас у відносинах, дуже потужний. Тобто, пам'ятайте, це ви можете бути для цієї людини таким моментом, або ця людина для вас. Ну, колоди світ. О, да-да-да, через спілкування, дивіться, це у відносинах дуже потужний момент, просто. Тобто для когось це, ну, не тільки, знаєте, я бачу цю ситуацію не тільки як от ви даєте поради, і людині класно, а ви так тільки пораду дали. Ні, це взаємно. І ви ніби наповнюєтесь від того, що ви допомагаєте. І людина відчуває себе взагалі на іншому рівні. Ніби вона скинула з себе якийсь такий тягар. Або навпаки, тобто ситуація може програтись навпаки, вам дали цю змогу наповнитись. Але людина, яка дала цю змогу, вона теж відчуває наповнення. Дуже потужний момент. Зверніть на нього увагу, тому я вже не здивована, як ми приходимо з цієї енергії <clears throat> через страшний суд в дев'ятку пентаклів. До речі, страшний суд – це старший аркан про відновлення духу теж. В даному випадку, знаєте, коли ви віднаходите свій шлях, дійсно свій, ви живете тим життям, яке вам дійсно наповнює, там, де ви дійсно бажаєте жити, так, як ви бажаєте жити, з тим, з ким ви бажаєте жити.
От. Такий цікавий, потужний момент у відносинах. Давайте побачимо діяльність. Що там у діяльності? Які ситуації програються? Діяльність. Пам'ятаємо, діяльність — це може бути хобі. Якісь основні процеси. Двійка кубків, підтримка. Тобто у діяльності, не дивлячись на оцей стан п'ятірки жезлів, ви знаходите підтримку. Вас будуть підтримувати. От. Підтримка. І що це дає? Дуже-дуже цікаво. Слухайте, я прям... О, короля жезлів. Слухайте, цікаво. Знаєте чому? Тому що завжди цікаво, зараз скажу таку <laughs> банальну тему. Зараз так трошки тут перфекціонізму. Момент того, що до вас притягується от сама підтримка від короля жезлів, тобто це може бути персона, людина, чоловік, який в момент вашого, або ви будете цією, до речі, людиною, пам'ятайте, тобто ви можете бути тією людиною, яка допоможе. Наприклад, це ви когось знаєте, і зараз ви можете протягнути руку допомоги цій людині. Воно якось дуже співзвучно з діяльністю і відносинами, так якось прям дуже-дуже сильно. І витягне зі стану дев'ятки мечів. Тобто ця людина ніби прийде і скаже, так, ви там розмовляєте, і в ході діалогу виявляється, що там у вас якісь там проблеми, ще щось, і людина каже, у мене є для тебе отака пропозиція. Ця пропозиція від щирого серця, прийми її, я хочу тобі допомогти. Тому що тут людина притягується по двійки кубків, і людина притягується для того, щоб ви відчули відновлене себе. Тобто страшний суд – це відновлення себе, що дійсно є вашим. Ну, колоди Верховна Жриця. Угу. Дивіться, це а, зараз якийсь такий процес складний. Ну, і часи складні, і процеси якісь складні є зафоново, які зв'язують і не дають відчуття контролю над життям. Так от, ця людина, вона прийде для того, щоб підтримати. Або ви станете цією людиною, і вам це теж необхідно, тому що це теж прояв такої благодійності, як то кажуть, це прояв для того, щоб збалансувати цей світ. Тобто ви зможете надати людині допомогу, або вам прийде ця допомога, і вона дуже буде вчасно і Я вам скажу, що дуже потужний момент. Тобто відносини на цьому тижні вони превалюють і вони витягують багато-багато інших процесів. Фух, <laughs> я здивована. Довіряйте своїй інтуїції, тут у нас Верховна Жриця, тобто відчувайте ці моменти. Якщо вам здається, то вам не здається. Я зараз теж буду прислуховувати, тому що дуже-дуже цікавий такий розклад вийшов. На цьому все. Підтримуйте один одного. Я разом з вами. І мирного нам неба. Пока-пока.